Чотирирічну дівчинку, поранену осколками вибухонебезпечного предмету, того ж вечора прооперували, говорить медична директорка Кам'янець-Подільської міської лікарні Тетяна Дідич.
Проведена пункція плевральної порожнини для того, щоб кров, яка там була, вилилася, її евакуювати. Стан дитини середньої важкості, дитина активна, дитина спілкується.
Із її слів, сьогодні дитині зробили УЗІ та КТ і виявили осколок у тілі. Консиліум медиків вирішував, чи доправляти пацієнтку до обласної лікарні.
Скоріше всього, так. На комп'ютерній діагностиці виявлені пошкодження вже конкретно, які ми бачимо, і приймається тактика на подальше лікування, що і як робити з дитиною.
Крім дитини, осколками поранило ще п'ятьох дорослих, говорить лікар-ортопед-травматолог травмпункту Кам'янець-Подільської міської лікарні Іван Лень.
Троє із них підлягали госпіталізації. Один чоловік відмовився, двоє госпіталізовані. Всі ці троє були з ураженнями середнього ступеня важкості. Двоє людей були з легкими осколковими пораненнями. Госпіталізація їм була не потрібна.
Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко, коментуючи стан поранених вчора, каже.
Вся необхідна допомога, яка потребує, все надано. І це питання особисто я контролюю з керівництвом нашого управління охорони здоров'я. Все, що буде потрібно, ми забезпечуємо.
Мати пораненої дівчинки та дорослі пацієнти із знімальною групою Суспільного спілкуватися відмовилися. А от у ймовірного підривника, додає лікар-травматолог, поранення легкі.
Чоловік, який вчинив дане правопорушення, має легкі тілесні ушкодження у вигляді осколкових поранень правого стегна та правого передпліччя і плеча.
Сталося все на вулиці Розвадовського. Вранці тут скло магазину, де продають пиво, тріснуте й ушкоджене, листя дерев, під якими розкладають столи й стільці і де відпочивають відвідувачі, посічене. Місцевий Дмитро говорить, все це наслідки вчорашнього вибуху. Із його слів, увечері незнайомий йому чоловік підірвав гранату.
Він вийшов з півбара, взяв чеку і видернув, і кинув на людей. Бабахнуло аж во все, на весь мікрорайон.
Володимир, який живе поблизу, розповідає.
Почув хлопок якийсь такий. Ну, дуже громко. Я думаю, може, якась аварія чи що, що може щось зіпнуло, вдарилась машина в машину.
Речниця районного управління поліції Тетяна Чубар каже, ймовірного винуватця вибуху затримали та порушили кримінальну справу за двома статтями – замах на вбивство і незаконне поводження зі зброєю та вибухонебезпечними предметами.
Ним виявився 60-річний кам'янчанин, раніше судимий. Наразі зловмисник знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Що саме підірвав кам'янчанин, наразі з'ясовують, говорить Тетяна Чубар.
З місця події зібрано всі речові докази, також залишки того предмету, який вибухнув, які направлено на спеціалізовану експертизу, яка вже надасть висновок.
За її словами, слідство з'ясовує всі обставини події. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.